У п'ятницю 4 листопада волога погода з періодичними дощами переважатиме на сході, півночі та місцями в центральних областях України. На заході, у південній частині країни та на Вінниччині опадів не очікується. На Полтавщині хмарно. Опади малоймовірні. Максимальна температура повітря +11 градусів, мінімальна +3. 4 листопада у Кременчуці впродовж дня похмарить, без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних +8. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 5 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. Вночі температура опуститься до +6. Світлої пори доби підвищиться до +9 градусів. Найтепліше 4 листопада в історії погодних спостережень Горішніх Плавнів було зафіксовано 1967 року – плюс 14 градусів. Мінімум 1979-го – мінус 14. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці ввечері після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.